У Сумах відбулася презентація книги Ольги Нестеренко, яка відома широкому загалу ще під літературним псевдонімом Марина Реух, під назвою «Театр. Моє життя», що яскраво, в цікавих деталях розповідає про буття та творчість народної артистки України Євгенії Серебрякової.
Я хочу сказати, що книга «Театр. Моє життя» – це перша книга про нашу народну артистку. Працювати з пані Євгенією було дуже легко, а і водночас нелегко, тому що пані Євгенія весь час зайнята. Зайнята вона в театрі, зайнята вона громадською діяльністю, зайнята вона тим, що допомагає комусь, когось підтримує, когось іде провідувати, комусь несе навіть обід. А ще пані Євгенія дуже любить, звичайно, всіх пташок, яких вона годує із самого ранку. А для того, щоб годувати з самого ранку, вона йде на базар купляти оце зерно чи щось там ще. Ну, я дуже, як вам сказати, я дуже була подивована тим, що ця людина отака ну, велична і водночас дуже проста. Книга не просто книга з текстом, це книга-альбом. І в цій книзі знаходяться фотографії, які мені вдалося знайти в архіві пані Євгенії. Пані Євгенія десь там іще знаходила в архівах своєї родини, у своїх друзів. І все це ми помістили в цю книгу.
Театральне життя народної артистки України Євгенії Серебрякової налічує майже 60 років, із яких 57 присвячено Сумському національному академічному театру драми та музичної комедії імені Михайла Щепкіна. За цей час зіграно більше двох сотень ролей від глибоко трагічних до комічних. Творчість Євгенії Серебрякової зачаровує глядача і забирає у свої тенета.
Театр. Люблю тебе любов'ю святою, коханий, рідний, милий, дорогий. Люблю, як не любила ще нічого, бо ти мій дім, мій спокій і мій біль. Чи жити я змогла без тебе? Чи дихати спокійно я б змогла? Чи з радістю дивилася б на небо, коли б тобі не віддана була? Ти стільки щастя дав для мене. І горенька болючого аж через край, а я палаю все вогнем до тебе, бо ти мій світ і сну солодкий рай, театр.
І хто тебе придумав? Хто душеньки свої в тобі спасав? Прошу, жени від себе зло і заздрість, твори добро, тебе для цього Боженька нам дав. На площі зародився і до храму війшов, як повновладний ти господар. Тож любимо тебе, як рідну маму, як батьківщину, що Господь нам дав. Отож, живи і процвітай, театре, вічно.
Подія зібрала чимало поціновувачів театрального мистецтва та живого письменницького слова. У легкій атмосфері та цікавій бесіді промайнув захід. Присутні ділилися враженнями і спогадами, висловлюючи щиру вдячність авторці книги «Театр моє життя» Ользі Нестеренко за новий творчий доробок.
Наша Євгенія Серебрякова, слава тобі, Господи, вона до цього дня цвіте, пахне, красується. Моя донька каже: "Тьотя Женя, ви що, в холодильнику живете чи що?" Вона не старіє, не старіє, тому що її тримає любов до України, любов до мистецтва. А як вона читала вірш Сосюри "Любіть Україну", зал стоячи слухав. Тому що такого, я теж читаю вірші, але <clears throat> такого піднесення я не можу видати. Я не можу видати. Так що, Женечка, більше, ладно, я вже пощаджу вас, більше не буду говорити. Я тебе вітаю, я тебе люблю, і ти мені найбільша моя подруга і найбільше моє сердечко.
Спасибо. Спасибо, Катюша. Спасибо.
Дякуємо, пані Катерина.
Результат творчої співпраці моєї мами і письменниці, який вийшов в гарну, теплу книжку, яка є не тільки книжкою, альбомом, тому що там дійсно є дуже багато фотографій протягом всього життя. І практично там є фотографії не тільки мамині, а фотографії практично всього роду, всієї сім'ї. От. Це також ще книжка, збірка поезій мами, тому що в певному періоді просто її прорвало на поезію, і вона писала її чудово, неповторно. І тут теж вона збережена. Також тут в цій збірці можна знайти відгуки близьких людей, які знали маму протягом життя. Деякі з них, можливо, навіть уже не живуть в Україні, але відгукнулися, написали гарно. Тому гарна книжка, тепла, чудова.
Книга «Театр моє життя» тиражем 28 примірників була видана власним коштом народної артистки України Євгенії Серебрякової. Але всі присутні на презентації сподіваються, що знайдуться меценати, які підтримують випуск видання, щоб у достатній кількості була можливість забезпечити бібліотеки Сумщини і якомога більше людей дізналося про видатних талановитих сучасників.